Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні мова піде про газовану мінеральну воду, її користь, шкоду та рекомендації щодо вживання. Газована мінеральна вода є популярним напоєм, який може мати позитивний, так і негативний вплив на організм. Давайте розглянемо, яку користь вона може принести, у яких випадках варто бути обережним і як правильно її вживати. Мінеральна газова вода. Це спеціалізована вода має природне походження та відрізняється вмістом великої кількості різних корисних мінералів та мікроелементів. Як правило, вона видобувається з підземних джерел і найчастіше користь води пов'язана з глибиною місця видобутку. Зміст основних компонентів обумовлено місцевістю та типом гірської породи, через яку проходить вода. Зазвичай у такій воді містяться фторид та хлорид, залізо, магній та кальцій та багато інших корисних речовин. Дієтологи визначають три види ступеня мінералізації, відштовхуючись від її можливості впливати на організм, а саме харчова, лікувальна харчова і лікувальна. Харчова включає біологічно активні компоненти в мінімальній кількості, а також може використовуватися щодня в якості звичайної питної води. Лікувальна харчова. У ній є невелике підвищення біологічно активних компонентів, її рекомендовано випивати здоровим людям, але не щодня, а також можна вживати для профілактики певних захворювань. Лікувальна. Вона містить активні компоненти, що називаються по максимуму. Її необхідно приймати тільки для лікування, інакше вона буде шкідлива для людини. Крім того, мінеральна вода відрізняється за хімічним складом. Вона буває сульфатною, хлоридною, магнієвою, лужною та змішаною. П'ють таку газовану воду і для схуднення, і для профілактики хвороб, і як допоміжний засіб при різних хворобах та нестачі вітамінів. Користь газованої мінеральної води: відновлення водно-електролітного балансу, зменшення апетиту, полегшення симптомів синдрому подразненого кишківника. Відновлення водно-електролітного балансу. Газована мінеральна вода містить розчинені мінеральні речовини, які допомагають підтримувати баланс між водою та електролітами в організмі. Це особливо важливо під час фізичних навантажень або в спекотну погоду, коли організм втрачає багато рідини.
Зменшення апетиту. Вживання газованої мінеральної води може допомогти зменшити відчуття голоду. Це особливо корисно для тих, хто контролює свою вагу або дотримується дієти. Бульбашки гази створюють відчуття насичення, що допомагає уникнути переїданню. Полегшення симптомів синдрому подразненого кишківника. Газована мінеральна вода може допомогти нормалізувати обмін речовин та полегшити симптоми синдрому подразненого кишківника. Вона сприяє кращому травленню та зменшує дискомфорт у шлунково-кишковому тракті. Шкода газованої мінеральної води: надлишок цукру і калорій, ризик руйнування емалі зубів, погіршення симптомів печії та рефлюксу, проблеми з шлунково-кишковим трактом. Надлишок цукру і калорій. Деякі газовані напої містять велику кількість цукру та калорій, що може призвести до набору зайвої ваги та проблем із зубами. Регулярне вживання таких напоїв може спричинити ожиріння та серцево-судинні захворювання. Ризик руйнування емалі зубів. Газована вода містить кислоти, які можуть пошкодити емаль зубів у разі регулярного споживання. Це може призвести до карієсу та інших стоматологічних проблем. Погіршення симптомів печії та рефлюксу. Вживання газованих напоїв може посилити симптоми печії та рефлюксу у деяких людей через їхню кислотність. Це може викликати дискомфорт та погіршити загальний стан здоров'я. Проблеми зі шлунково-кишковим трактом. У деяких випадках вуглекислий газ стримує секрецію шлункового соку та викликає гастрит. Це може призвести до здуття живота та інших проблем зі шлунково-кишковим трактом. Рекомендації щодо вживання газованої мінеральної води. До або після їжі, поміркована кількість, зранку, під час фізичних навантажень, від спраги і не вживати перед сном. До або після їжі газовану мінеральну воду краще вживати за 30 хвилин до їжі або через 1-2 години після їжі. Вживання перед їжею допомагає стимулювати апетит і покращує травлення, а після їжі сприяє легшому засвоєнню їжі. Поміркована кількість. Рекомендується пити газовану мінеральну воду в поміркованих кількостях. Для більшості людей оптимальною дозою є 1-2 склянки на день. Надмірне вживання може призвести до надлишку мінералів в організмі та інших негативних наслідків.
Зранку. Прийом газованої мінеральної води зранку на порожній шлунок допомагає активізувати організм, нормалізувати кислотно-лужний баланс та сприяє кращому травленню протягом дня. Під час фізичних навантажень. Газована мінеральна вода підходить для вживання під час фізичних навантажень, оскільки допомагає відновити водно-електролітний баланс і запобігає зневодненню. В разі спраги. Газована мінеральна вода може бути корисною в разі сильної спраги, особливо в спекотну погоду. Вона швидко втамує спрагу і насичує організм необхідними мінералами. Не вживати перед сном. Краще уникати вживання газованої мінеральної води перед сном, оскільки це може призвести до здуття живота та порушення сну. Пам'ятайте, що вживання газованої мінеральної води має бути поміркованою та в рамках рекомендованих доз. Вона може бути корисною, але також важливо врахувати можливі протипокази і негативні наслідки, про які ми вже згадували. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!